Можна сказати, що Творець і дав Адаму бажання пізнати цей плід? Артем?
Звісно, все виходить від Творця, і взагалі немає іншої сили, окрім Творця, яка все робить. І тільки у нашому сприйнятті, у наших органах сприйняття, він проявляється зі зворотньої сторони, те, що називається. Тобто усе добро і все зло, все правильне і все неправильне, що є в світі, воно все виходить з одного джерела єдиного, цим джерелом воно все створене і керується кожен момент часу. І все, знову ж таки, повертаючись до нашої теми ролі книги у духовному розвитку, Тора описує повний духовний розвиток від створення людини до її повного виправлення. Те, що називається, коли бажання людини розвивається таким чином і виправляється, що приходить до стану, який називається Ісраель. А Ісраель, тлумачать кабалісти, що це від слів на івриті Яшар Кель, тобто прямо до Творця, коли бажання людини спрямовані на Творця. І через весь цей шлях саме Творець веде людину, він створив весь цей сценарій, в якому ми знаходимося, а ми можемо тільки прискорювати цей розвиток нашою роботою в нашому об'єднанні, вивчаючи кабалу, що це таке. І ось кабалісти пояснюють, що те, що виходить із Тори, там все мова йде не про людей у нашому світі, не про якісь там народи, їхні блукання і падіння, і підйоми. А це все описується <clears throat> якраз цей розвиток бажань людини. Кабалісти нам пояснюють, що все, що там написано, це про світ бажань та намірів людини. І це є духовним світом, його правила і закони, ця система взаємозв'язків між людьми, між нами та між нами і Творцем. <clears throat> І ось цей перший гріх Адам Рішона, тобто Адам Рішон це перекладається як перша людина, а також слово Адам означає від івритського слова «доме», що означає подібний, подібний до Творця. І виходить так, що завдяки книжкам кабалістів ми знаємо, що у тому стані, який називається райським садом, коли було створено це створіння, людину, він був повністю подібний до Творця. І це називається, що була єдина система, єдина душа, яка була у повному злитті із вищою силою.
І потім, як вже Артем сказав, що після того, як він порушив заборону від Творця не їсти з дерева пізнання добра і зла, він цю заборону порушив, і це називається, що бажання його стали із наміром заради отримання. І коли таке відбувається, то творіння автоматично відокремлюється від Творця, тому що зникає ось якраз ця подібність, як я казав, що Адам – це від слова «доме», подібний. Коли зникає ця подібність, то творіння відокремлюється від Творця, і воно вже стає поза Творцем, поза тією силою. Це як у фізиці або там будь-де в електронах, коли є плюс і мінус, так ось з одного полюсу це Творець, з іншого полюсу це, хотів сказати створіння, але, напевно, правильніше сказати, що це егоїзм людини. А сама людина, саме створіння, воно ніби поміж цими двома полюсами. І завдяки тому, що нам пояснюють кабалісти, ми можемо взагалі в цій системі зорієнтуватися, тому що ми живемо у нашому сприйнятті, у наших органах сприйняття вимальовується певний весь цей світ з усіма людьми і цими подіями. І дуже важко в ньому зорієнтуватися, бо ми звикли жити у своєму егоїзмі, у своїх егоїстичних намірах і бачимо, що від цього відбувається. Ну, нібито будували, будували щось таке гарне, а вийшло щось дуже некрасиве. І завдяки книгам з Кабали ми знаємо, чому це відбувається. І ми маємо певні орієнтири. І ми можемо зорієнтуватися. Ми можемо усе, що відбувається, вимірювати відносно якраз ось цих двох протилежностей. І коли людина розвивається, то вона постійно, те, що називається, падає і піднімається, тобто віддаляється від Творця і з'єднується з ним знову. І цей цикл повторюється знову і знову. І як вже Артем, до речі, говорив на початку про те, що в Кабалі ми постійно вивчаємо, що основна робота, вона з перешкодами, з різними відторгненнями, відштовхуваннями, розбиттям, розділенням, коли ми відчуваємо, що ми відокремлені один від одного, а тим більше відокремлені від іншої сили, яка взагалі від нас прихована. І ось кабалісти, ті, хто розкрили весь цей причинно-наслідковий ланцюжок, всі ці зв'язки, вони розкрили всю систему, як вона створена, як вона розвивається, і ведуть нас якраз до цього кореня, Який називається Творцем або нашою природою, щоб усе людство повернулося, точніше не повернулося до того стану, яке було до розбиття, до гріха Адама Рішона, а вийшло на більш високий рівень. Кабалісти кажуть, що це у 620 разів більш потужніша сила, коли ми об'єднаємося, взагалі усе людство знову стане як один організм, одне тіло.